Тема сьогоднішнього уроку – вигук. Працюємо за підручником Інни Большакової і Ігоря Хворостянова «Українська мова та читання, четвертий клас». Що таке вигук? Вигук – це особлива незмінна частина мови. Гей, марш, перепрошую, привіт, добрий день. Що може означати вигук? Почуття, волевиявлення, звуконаслідувальні слова, етикетні формули. Роздивимося окремо. Почуття. Ой, ай, ох, ого, ой-ой. Ми можемо виражати почуття радості, краси, співчуття, захоплення. Ах, яка краса! Вигук ах. Волевиявлення. Гей, агов, марш. Коли ми просимо когось щось зробити. Агов, йди сюди. Вигук агов. Етикетні формули. Привіт, дякую, перепрошую, добрий день. Ми використовуємо їх, коли вітаємося, вибачаємося, здороваємося. Привіт, Сергійку. Вигук привіт. Звуконаслідувальні слова. Няв-няв, гав-гав, шур-шур. Це слова, які повторюють звуки тварин, природи. Няв-няв почулося за парканом. Вигук няв-няв. Прислівники на письмі відокремлюють комами чи знаком оклику. Привіт, друже! Привіт! Ставимо кому. Ого, який величезний кавун! Ставимо знак оклику.